Вітаю, шановні користувачі! У цьому відео я покажу, як легко налаштувати меш-систему Nokia Beacon 1.1 за допомогою мобільного додатку Nokia Wi-Fi. Це зовсім не складний процес, в якому потрібно виконати правильну послідовність дій. Також зауважую, що спочатку і майже до останнього кроку під час налаштувань меш-системи мають бути вимкненими. Це допоможе уникнути помилок. І єдиним увімкненим пристроєм з самого початку має бути Wi-Fi роутер. І першим кроком, якщо ви цього ще не зробили, буде завантаження додатку Nokia Wi-Fi. Перед тим, як відкрити встановлений додаток, переконайтеся, що ваш смартфон або планшет підключений до Wi-Fi мережі роутера Nokia. І наступний крок – вхід у додаток. Відкрийте додаток Nokia Wi-Fi та введіть логін і пароль адміністратора. Ця інформація вказана на наклейці на нижній частині пристрою. Логін зазвичай admin маленькими англійськими літерами, а пароль такий самий, як і для Wi-Fi. Після входу в додаток ви потрапляєте до головного меню і в нижньому меню перейдіть в розділ «Мережа». Точки доступу Wi-Fi. Додати точку доступу Wi-Fi. Додаток надасть поради щодо ідеального розташування меш-станції. Ми будемо використовувати бездротове з'єднання між роутером і меш-станціями, тому тут обираємо «Далі». Далі прислухаємось до порад. І на цьому етапі зосереджуємо увагу на меш-станції. Введіть серійний номер меш-станції вручну або скористайтеся опцією «Сканувати код». Це QR-код, який розташований на наклейці на нижній частині пристрою. Далі нам буде запропоновано перевірити місце розташування нової точки Wi-Fi. Натисніть «Далі» для того, щоб провести перевірку. Але якщо місце вже визначено, натисніть «Пропустити». І на цьому кроці вмикаємо меш-станцію та натискаємо «Далі». Тут обираємо в додатку назву приміщення, де буде встановлена меш-станція. Тож я обираю «Вітальня» та натискаю «Далі». Автоматичне налаштування займає декілька хвилин, поки пристрій його налаштує. І на цьому етапі натискаємо «Добре». І як бачимо, в карті підключень з'явилась точка доступу «Вітальня». Натискаємо на новостворену точку доступу і бачимо, що з'єднання встановлено. Також тут можемо переглянути швидкість передачі даних та інші налаштування. Тепер ви знаєте, як налаштувати меш-систему Nokia Beacon за допомогою додатку Nokia Wi-Fi. По такому ж принципу під'єднуйте наступну меш-станцію. Сподіваюсь, цей гайд був корисним. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.